Судді. Від їх рішень нерідко залежать людські долі. Окрім того, останні два десятиріччя судова система України перебуває у стані постійного і поступового реформування. Це невід'ємний процес, бо судочинство в демократичному суспільстві має розвиватися. Нововведень в час удосконалення чимало, але правники мають бути у все обізнані, аби їх рішення були правильними і справедливими.
В цілому докорінних змін зазнали багато кримінальних процесуальних інститутів, а деякі взагалі з'явились вперше. Це, зокрема, негласні слідчі розшукові дії, інститут слідчого судді, заходи забезпечення кримінального провадження тощо.
Останнім із вагомих нововведень стали нові засади Кримінального процесуального кодексу, за яким відтепер працює не лише судова система.
Нами спостерігається стійка тенденція у застосуванні нового ка пе ка до зменшення кількості скасованих вироків, а також зниження майже до незначних розмірів фактів повернення справ на новий судовий розгляд і фактично знищення як виду повернення справ на додаткове розслідування в порядку апеляційного розгляду.
Саме від якісної і наполегливої роботи кожного із суддів, їх досвіду та вмінь у великій мірі залежить спокій держави, впевненість в майбутньому країни. Тому й не дивно, що привітати судочинців з усієї Хмельниччини напередодні їх професійного свята прийшли високопосадовці області.
Хочу вас щиро привітати з вашим професійним святом, Днем працівників суду, і щиро подякувати за те, що ви сьогодні займаєте, мабуть, саме головне – активну позицію відстоювання інтересів наших громадян, наших людей і в цілому українського народу і нашої рідної неньки України.
Дозвольте мені від імені голови обласної ради Миколи Васильовича Дерекота, всього депутатського корпусу обласної ради, від себе особисто щиро привітати вас із святом. Впевнений, що ви й надалі забезпечуватиме прийняття неупереджених і справедливих судових рішень.
Я хочу побажати саме головне вам – здоров'я, вашим сім'ям, близьким, рідним, щоб відчуття правильності рішень завжди у вас було.
Лунали слова привітання і від голови апеляційного суду області Віктора Ковтуна.
Напередодні професійного свята я хочу побажати усім нам витримки та терпіння у щоденній роботі, здоров'я, реалізувати все задумане та заплановане і, що немало важливо, гідної винагороди за непросту працю.
Вітали винуватців свята адвокати і прокурори Хмельниччини, бажали успіхів на професійній стезі, мудрості і виваженості. І, певна річ, було багато гарних слів, квітів, грамот і подарунків.